Сьогодні рідні, друзі, знайомі прощалися з героєм, якого так довго чекали вдома. Олексій Гладир після строкової служби в армії прийняв свідоме рішення стати військовим, підписав контракт і був вірним присязі у найскладніші моменти служби. На час повномасштабного вторгнення окупантів в Україну Олексій у складі 17-ї окремої танкової бригади разом з побратимами стояв на обороні Маріуполя.
Вони трималися до останнього там на заводі Ілліча, героїчно. Після чого їх взяли в полон, де він провів 2 роки. Ми чекали його додому дуже. У 24-му році сталася ця трагедія. І 1,5 роки майже ми чекали експертизу, підтвердження, що це саме він. І, на жаль, так підтвердили, що це саме він.
Обставини загибелі Олексія Гладиря залишаються нез'ясованими. Та що відомо, достеменно наш земляк не зрадив присязі, вистояв до кінця та, на жаль, не дочекався обіймів рідних удома. На прощанні з Олексієм рідні, побратими, однокласники, друзі і спогади добрі, щирі.
Дуже світла людина, таких людей дуже мало. Я ніколи не бачила, щоб він був сумний, він завжди був на позитиві, він якось даже дуже погана якась ситуація, то він завжди міг підбодрити. Ну, він ніколи, він був дуже, дуже хороша людина. Ми завжди будемо його пам'ятати, він назавжди в моєму серці, він герой. Я буду розповідати про нього і своїм дітям, і внукам, і правнукам.
Олексій Гладир загинув 24 січня 2024 року за день до свого 28-го дня народження. Останнє місце спочинку героя в секторі почесних поховань на центральному кладовищі міста. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.